Матусині казочки на добраніч. Казка «Кріт і спека». Як спекотно цієї літньої ночі. Навіть цвіркуни мовчать, вони просто не можуть співати в таку спеку. У ліжечку вовтузиться з боку на бік кріт, увесь спітнілий. Я тану, наче лід у склянці, нарікає він. Навіть квіточки в горщиках, які стоять на тумбочці біля ліжка, зів'яли від спеки. Як же спати в таку ніч? Вам добре, навіть уночі, заздрісно промовляє кріт наступного ранку, споглядаючи за тим, як жабки радісно пірнають у ставочок. Якби ж то в мене також була холодна ванна, у яку б я пірнав та плюскався вдень і вночі. Чому б тобі не зробити собі басейн? Жартує одна з жабок. Басейн? А чому б і ні? Це чудова ідея, радісно скрикнув кріт. Ква, ква, а, ква, сміються жабки. Ніколи не бачили крота в басейні. Однак кроту зовсім не до сміху. Особливо після таких спекотних ночей, коли й заснути неможливо. Тому кріт приходить додому і починає малювати проєкт басейну. Він викопав яму і прориє тунель, по якому зі ставка вода прибіжить до його будиночка і наповнить басейн. Це буде складна робота. Однак, якщо всі розрахунки правильні, за кілька днів я зможу закінчити проєкт, і в мене нарешті буде порятунок від спеки. Однак, перед тим, як почати копати яму, кріт узяв пилку та молоток. Щось майструє. Цікаво, що саме? Оце так. Подивимось. Доки лісові звірята відпочивають у затінку, доки жабки плюскаються у ставку, а пташки та метелики ганяються за потоками свіжого повітря серед квітів на галявині, кріт копає. Він копає й копає, годинами продовжує копати, не відволікаючись на інші справи. Я майже зробив це, промовляє кріт, прислухаючись до шуму води з-під землі. І він має рацію. Лиш тоненький шар ґрунту відділяє ставок від домівки крота. Як же він втомився, і як же йому спекотно. Однак сьогодні ввечері ніхто в цілому лісі не почувається краще за крота.
У новому ліжечку, яке повільно плаває в прісній воді його басейну, він більше не страждає від спеки. Незабаром кріт засне і бачитиме дивовижні сни, човник під вітрилами, які роздуває теплий тропічний вітер. На добраніч, кротику.